Сьогодні ми в гостях у Оксани Берлінської, місцевої господині, і разом готуватимемо з нею колбаски. Як вони називаються?
Вони називаються карнацелі.
Погнали!
Маркіза, вийди з кадра. Для приготування карнацель нам потрібна свининка, потрібний фарш, потрібна картопелька, цибулинка і головний інгредієнт наших карнацелів – це кишечки, свинячі кишечки. Не лякайтеся, вони чистенькі, оброблені, вони зберігаються в спеціальному соловому розчині. Потім, коли потрібно, дістала, промила, і вони вже готові для того, щоб приготувати наші смачні карнацелі. Пару годин і заготовить їх в морозильну камеру, положить, і ти будеш знати, що в тебе вони є. Да, трошки приходиться, но з любим ділом треба заморочитися. Так, знімаємо. М'яско, оце жирненьке свининку, ми обов'язково маємо подрібнити, але так, порубати. Спочатку я ріжу на такі тоненькі слайси, а потім, отако не бійтеся, подрібнити його гарненько. 2 ложечки мускатного горіху, 2 ложечки суміш перців мелених і 2 ложки звичайної солі. І нам ще потрібна дуже холодна вода, для того, щоб наш фарш, наша начинка була дуже соковитою. Так. Шукаємо початок цієї кишечки. Ой, щось не можу знайти. Господи, прости. А ось. Нанизуємо на нашу трубочку. Ми маємо вже цей хвостик перев'язати. Беремо заготовлені нитки, робимо таку петельку. І ось так затягуємо. Вмикаємо агрегат. Починаємо працювати. Яка колбасяка. З цієї ковбаси сформуємо невеличкі карнацельки. Ось з такої невеличенької кишечки вийшли 4 гарненьких карнацелі.
Соус сплошна імпровізація, що в холодильнику було. Перфекто.